Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами вияснимо, як можна виявити сульфат-іони в розчині солей. У мене буде сіль натрій сульфат в першій пробірці і в другій пробірці сульфатна кислота. Я беру для цього реактив барій хлорид і капаємо по декілька краплин. Спостерігаємо, що відбувається. Так, утворюється, бачимо, в першій пробірці і в другій пробірці білий осад. Але, дивіться, він не сирний, він просто білий, як молоко. Значить, зараз ми з вами запишемо рівняння реакції, потім повернемось до цих пробірок. І так, перше рівняння реакції ми записуємо натрій сульфат, натрій 2СО4 плюс барій хлор 2. І так, йде реакція обміну, в результаті реакції утворюється барій СО4 плюс натрій хлорид. І так, рівняння реакції, формули записані з урахуванням валентності, проставляємо коефіцієнти. Натрій до реакції 2 атома, після реакції 1. Ставимо коефіцієнт 2, хлору до реакції 2, після реакції теж 2, барія по одному і кислотних залишків теж по одному. Тепер подивимося в результаті реакції на формули речовин. Ми знаємо солі натрію всі розчинні, ось вони. І дивимося на барій сульфат. І так, я знаходжу барій, там, де катіони, ось він барій. Далі, там, де аніони, знаходжу сульфат аніон. І дивлюсь на перехресті, виходить літера N. Це вказує на те, що речовина нерозчинна. І так, записуємо, стрілочку ставимо вниз, білий осад. Я пишу тут білий осад. Так, пишемо рівняння реакції в йонному повному вигляді. 2 натрій з плюсом плюс СО4 2 з мінусом, плюс барій 2 з плюсом, плюс 2 хлор з мінусом. Виходить. Я пишу, що барій СО4 випав в осад, плюс 2 натрій з плюсом, плюс 2 хлор з мінусом.
Тепер з лівої і з правої сторони ми скорочуємо однакові катіони та аніони. Це буде 2 натрій з плюсами скоротили і 2 хлор з мінусом. Переписуємо те, що залишилось. Залишилось барій 2 з плюсом плюс СО4 2 з мінусом виходить барій СО4, стрілочка вниз. Так. І друге рівняння реакції ми з вами взяли сульфатну кислоту. H2SO4 плюс барій хлор 2. В результаті реакції утворюється барій СО4 плюс H-хлор. H-хлор. Проставили коефіцієнти і вказали речовину, яка випадає в осад. Записуємо рівняння реакції в йонному повному та йонному скороченому вигляді. 2H з плюсом плюс СО4 2 з мінусом. Плюс барій 2 з плюсом плюс 2 хлор з мінусом. Виходить. А барій СО4 випадає в осад білий, так? Плюс 2H з плюсом плюс 2 хлор з мінусом. І так я дивлюсь, що можна скоротити. Можна скоротити 2H з плюсом і можна скоротити 2 хлор з мінусом. Переписуємо те, що залишилось. І так, барій 2 з плюсом плюс СО4 2 з мінусом виходить барій СО4, стрілочка вниз. І так, ми з вами провели якісну реакцію на сульфат-іон, і ми виявили з вами, що сульфат-іон можна визначити за допомогою катіонів барію. В результаті реакції буде утворюватись білий осад, який з часом осідає.